Ну, е, доброго дня. Е, Я Берг Любомир, студент групи чотириста п'ять. Я обрав тему механізму саморегуляції в організмі людини. А, значить, що таке саморегуляція? Саморегуляція – це здатність організму підтримувати сталість внутрішнього середовища, тобто гомеостаз, завдяки узгодженій взаємодії всіх орг- е, органів від клітини до свідомості. Даний процес забезпечує стабільність основних фізіологічних показників, таких як температури, тиску, P H складу крові, адаптацію до змін зовнішнього середовища, збереження житті- життєздатності при будь-яких впливах. Без механізмів саморегуляції людина не могла б вижити навіть кілька хвилин, бо будь-яке відхилення від норми швидко призводить до порушення функцій органів. А, відповідно, є три рівні саморегуляції: це біологічна саморегуляція, психічна саморегуляція і соціально-психологічна саморегуляція. А, Біологічний фундамент саморегуляції є гомеостаз, тобто це а, основна біологічна саморегуляція, це гомеостаз, це відносна сталість внутрішнього середовища організму. Дане поняття запровадив французький фізіолог Клод Бернан у дев'ятнадцятому столітті, який вперше довів, що життя неможливе лише за умови постійного внутрішнього середовища. Пізніше, у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році, американський фізіолог а, Вальтер Кеннон сформулював теорію гомеостазу і описав його механізми. Кеннон показав, що будь-яке відхилення внутрішніх показників активує відповідну реакцію, яка повертає параметри до норми. Він експериментально довів це, досліджуючи реакції тварин на стрес. При зміні температури чи втраті крові у них автоматично змінювався тонус судин, частота серцебиття і дихання. Таким чином, організм має вбудовану систему біологічного контролю, що працює без свідомого втручання. А Фундаментом усіх регуляторних процесів е, в в організмі є механізм зворотного зв'язку, тобто це принцип, за яким організм контролює власний стан. Існує два а, типи зворотнього зв'язку – це негативний і позитивний. А Негативний зворотний зв'язок – це головний механізм підтримання гомеостазу. Він працює за принципом а, мінус-відповідь. Якщо позна- показники відхиляються, система його пригнічує. Наприклад, коли підвищується рівень глюкози, підшлункова залоза виділяє інсулін. А, глюк- Тим самим глюкоза знижується і секреція інсуліну зменшується. Таким чином, регуляція, а, регулюється температура тіла, тиск, дихання, рівень кальцію в крові і інше. Позитивний зворотний зв'язок підсилює реакцію, д- доки не буде досягнуто мети. А, Наприклад, під час пологів виділення гормону окситоцину стимулює скорочення матки, а воно, в свою чергу, поз- підсилює, а, підсилює секрецію окситоцину, а, допоки не завершаться пологи. Або інший приклад – це згортання крові. Активація одного фактора а, а, стимулює інший. Таким чином, негативний зворотній зв'язок забезпечує стабільність, а позитивний – швидке досягнення певного результату.
А, значить, у на, в організмі людини декілька систем забезпечують саморегуляцію в організмі людини. Це нервова, ендокринна і імунна. Ендокринна система у нас регулює діяльність органів через гормони, що діють повільніше або триваліше. Наприклад, тироксин – це регуляція обміну речовин, адреналін і норадреналін – це реакція на стрес, і кортизол – це адаптація до тривалого навантаження. Усі залози в організмі підпорядковуються гіпофізу, який керується сигналами від гіпоталамуса. Імунна система у нас контролює сталість внутрішнього середовища, розпізнаючи своє і чужорідне. При виявленні вірусів або токсинів запускаються захисні реакції, вироблення антитіл, активація лейкоцитів, яка і вона тісно пов'язана з нервовою і гормональною системою. Стрес знижує її ефективність через вплив кортизолу. Молекулярні механізми. На молекулярному рівні саморегуляція забезпечується сигнальними шляхами. Це рецептори, які сприймають сигнали, гормони, медіатори, іони, сигнальні шляхи, які передають інформацію всередину клітини, і ефектори, які змінюють роботу клітини. Рецептори на поверхні клітин сприймають сигнали, тобто сигнал передається всередину клітини через вторинні месенджери, наприклад, кальцій. Активуються ферменти, які регулюють біохімічні реакції. Далі відбувається ефекторна відповідь, тобто синтез білків, зміна проникності мембрани, поглинання глюкози, скорочення м'язів тощо. При досягненні певного результату спрацьовує негативний зворотній зв'язок, процес зупиняється. Так клітини регулюють на гормональні сигнали, дефіцит речовин або зміну в навколишньому середовищі. Коли один або кілька регуляторних механізмів виходять із ладу, виникають певні розлади. Основні причини даних порушень – це у нас хронічний або сильний стрес, інфекції, травми головного мозку, гормональні розлади, вікові зміни, нераціональне харчування, також може бути спадкові фактори. Як наслідок цих порушень може виникати це у нас гіпертонічна хвороба, тобто це у нас збій у нервовій гормональній регуляції судинного тонусу, гіпотермія або гіпертермія, тобто неспроможність центрів гіпоталамуса контролювати температуру тіла, і імунодефіцит або аутоімунні захворювання, тобто це розлад імунної саморегуляції. А також тривалий стрес призводить до підвищення рівня кортизолу, який руйнує білки, пригнічує імунітет, підвищує тиск і рівень цукру в крові. У результаті організм виснажується і втрачає здатність відновлювати баланс. Психічна саморегуляція. Психічна саморегуляція – це процес, завдяки якому свідомість, емоції і мислення і воля людини впливають на роботу органів і систем організму. А, тобто це зв'язок між психікою і фізіологією, завдяки якому людина може підтримувати внутрішню рівновагу не лише автоматично, а й свідомо. А психічна саморегуляція базується на тісному зв'язку центральної нервової системи і ендокринної системи через гіпоталамо-гіпофізарну ниркову вісь. Цей механізм є головним мостом між мозком і тілом. Тобто, коли людина переживає емоцію певну, Сигнал обробляється у лімбічній системі, зокрема в мигдалоподібному тілі, тобто центрі емоцій. Лімбічна система передає сигнал до гіпоталамуса, який є головним регулятором автономних і гормональних реакцій. Гіпоталамус виділяє кортиколіберин, що стимулює гіпофіз. Гіпофіз виділяє адренокортикотропний гормон, який діє на надниркові залози. Надниркові залози, в свою чергу, викидають у кров адреналін, норадреналін і кортизол. Дані гормони викликають фізіологічні зміни, які готують організм до дії. А після завершення дії стресового фактора гіпоталамус через негативний зворотній зв'язок пригнічує виділення даних гормонів, і організм повертається до стану спокою. Таким чином, психічна саморегуляція – це чергування напруги та відновлення, яке підтримує баланс між активністю і відпочинком. Психічна саморегуляція починається з пізнавальних процесів, тобто це сприйняття уваги, пам'яті і мислення, тобто людина через органи чуття отримує певну інформацію про навколишній світ і про власний стан. Мозок аналізує дану інформацію, порівнює з попереднім досвідом і формує психофізіологічну реакцію. Наприклад, це відчуття спокою, тривоги чи мобілізації. Якщо подія оцінюється як небезпечна, активується симпатична нервова система, реакція е, «борися або тікай». Якщо ситуація безпечна, домінує парасимпатична система, тобто організм розслабляється, сповільнюється серцебиття, нормалізується дихання. Таким чином, сприйняття інформації відзначається як тип реакції, який тип реакції запустить тіло. Емоції є ключовим регулятором фізіологічних процесів. Вони прямо впливають на нервову і ендокринну, навіть імунну системи. Головні гормони, які пов'язані з емоціями, це у нас адреналін, норадреналін, тобто вони у нас забезпечують швидку реакцію на небезпеку. Кортизол – основний гормон стресу, який мобілізує енергетичні ресурси, але при тривалому підвищенні викликає виснаження і навіть порушення імунітету. Серотонін стабілізує настрій, регулює сон і апетит. Дофамін, який пов'язаний з мотивацією і задоволенням, активується при досягненні певної цілі або мети. Ендорфіни, тобто це у нас знеболювальні речовини, які знижують тривожність і біль. І окситоцин, тобто це у нас гормон соціальної довіри, підвищує відчуття спокою, сприяє гармонії у стосунках. А позитивні емоції стимулюють вироблення серотоніну, ендорфінів і окситоцину, що змінює, зміцнює імунну систему, покращує роботу серця і навіть мозку. А негативні емоції, наприклад, як страх, тривога, підвищують рівень адреналіну і кортизолу, що підвищує тиск, прискорює серцебиття і виснажує енергетичні ресурси. Отже, підсумовуючи, енергетична стабільність – це фізіологічна стабільність. Контроль емоцій прямо впливає на здоров'я. А також хочу додати про когнітивну регуляцію, тобто це свідомий контроль над власними думками, поведінкою і реакціями. Завдяки роботі лобових часток кори мозку людина може керувати імпульси, планувати дії, змінювати емоційний стан через мислення. Тобто, наприклад, це дихальні техніки, медитація, концентрація можуть знижувати рівень кортизолу і стабілізувати серцевий ритм. Позитивне мислення активує дофамінові шляхи, покращуючи мотивацію. Таким чином, людина має, людина має можливість свідомо втручатись у свою фізіологію, впливаючи на роботу нервової та гормональної нервових систем.
Психічна саморегуляція є вищим рівнем керування всім організмом. Вона координує роботу нервової системи, ендокринної і імунної системи, забезпечує швидку адаптацію до змін середовища, сприяє відновленню після стресу, формує психологічну стійкість і життєву гармонію. У стані емоційного балансу вся система саморегуляції працює узгоджено. Клітини, органи, гормони і психічні процеси взаємодіють як єдине ціле. Саме тому психічна рівновага є основою фізичного здоров'я. А соціально-психологічна саморегуляція – це здатність людини контролювати власні емоції, поведінку і навіть дії з іншими людьми, зберігаючи внутрішню рівновагу і узгодженість з соціальними нормами. Вона об'єднує психічні, емоційні, моральні і поведінкові механізми, які дозволяють людині залишатися стабільною навіть у складних міжособистісних ситуаціях. Даний рівень саморегуляції є вищим, тому що включає не лише внутрішній стан, а й соціальний контекст, тобто взаємовідносини, спілкування, моральні принципи, культури, поведінку. Основою даного, даної регуляції є робота префронтальної кори головного мозку, яка контролює емоції, імпульси та соціальну поведінку. Вона тісно взаємодіє з лімбічною системою і гіпоталамусом. Коли людина опиняється у соціально напруженій ситуації, наприклад, конфлікті або публічному виступі, активується симпатична нервова система, зростає рівень адреналіну і кортизолу. Якщо ж людина вміє контролювати емоції, активується парасимпатична система, що знижує напругу, нормалізує серцебиття і сприяє спокою. Соціальна саморегуляція – це вміння перемикати ці системи завдяки свідомому контролю, розумінню власних емоцій, аналізу ситуацій, самозаспокоєнню, вмінню сприймати е- агресію або страх. Основні складові – це самоконтроль, тобто це здатність керувати своїми емоційними реакціями і поведінкою у соціальних ситуаціях. Завдяки цьому людина може залишатися спокійною під час стресу, уникати конфліктів і приймати обґрунтовані рішення. На нейрофізіологічному рівні це забезпечується активністю префронтальної кори, яка гальмує імпульсивні реакції лімбічної системи. Емпатія, тобто це здатність розуміти емоційний стан інших людей і співпереживати їм. Вона пов'язана з активацією дзеркальних нейронів у корі головного мозку. На гормональному рівні емпатію підсилює окситоцин, який зменшує агресію, сприяє довірі та співчуттю. Рефлексія. Рефлексія – це усвідомлення власних думок, почуттів і мотивів. Рефлексія дозволяє аналізувати свої дії, виправляти помилки, краще розуміти реакцію інших. Вона є психічним зворотнім зв'язком, своєрідним контролем власної поведінки. Поведінка у суспільстві контролюється комбінацією гормонів і нейромедіаторів, тобто це, наприклад, окситоцин, гормон довіри, який зміцнює соціальні зв'язки, знижує рівень стресу, серотонін, підтримує позитивний настрій, дофамін, стимулює мотивацію до спілкування і задоволення від соціальної взаємодії, і кортизол, тобто це підвищується при соціальній тривозі, але, але, але при вдалій саморегуляції його рівень знижується. Тобто навіть соціальна поведінка має фізіологічну основу, і гармонійні стосунки буквально заспокоюють організм на гормональному рівні.
А, Основна роль соціально-психологічної саморегуляції – це підтримання психічної рівноваги, тобто соціальні конфлікти, ізоляція чи неприйняття можуть спричиняти хронічний стрес, підвищення кортизолу або навіть порушення сну. Ефективна саморегуляція допомагає уникнути цього, зберегти емоційну стабільність і впевненість. Адаптація у суспільстві, тобто людина здатна пристосувати свою поведінку до норм е, групи, соціуму, не втрачаючи власної індивідуальності. Це сприяє гармонійним стосункам, командній роботі і взаємній підтримці. І вплив на фізичне здоров'я. Доведено, що соціально активні емоційно врівноважені люди мають нижчий рівень кортизолу, кращу імунну реакцію і менший ризик серцевих захворювань. Отже, гармонійна поведінка у суспільстві зміцнює не лише поведінку, а й тіло. На цьому в мене все. Дякую за увагу.